Про роботу стражів порядку в умовах війни зараз поговоримо з Іваном Вигівським, тимчасовим виконувачем обов'язків голови Національної поліції України. Пане Іване, вітаю вас і вітаю зі святом професійним.
Вітаю, шановні українці, доброго дня.
Пане Іване, отже, сьогодні в Україні День національної поліції. В цей день вісім років тому перші українські поліцейські склали присягу. Це було на Софійській площі. Як би ви оцінили шлях реформ, пройдений за ці роки? Як змінилася поліція до цього часу? Що собою являє вона?
Національна поліція дійсно сьогодні вісім років. Вона змінилася, вона стала єдиною, вона стала одним цілим. І можу сказати, що на сьогоднішній день ефективно всі поліцейські виконують свої обов'язки. У війну, звісно, в нас дещо змінилися наші функції. Якщо раніше наш основний лозунг «служити та захищати» – це боротьба зі злочинністю, це забезпечення публічної безпеки і порядку на вулицях, це профілактика злочинності, то сьогодні це діставати людей з-під завалів, евакуювати з-під обстрілів, документувати воєнні злочини і розслідувати для того, щоб жоден воєнний злочинець не залишився безкарним. І я можу сказати, що Національна поліція сьогодні має унікальний досвід, якого не мають більшість поліцейських країн світу. І сподіваюся, що цей досвід їм не знадобиться ніколи, тому що е, Національна поліція, е, весь комплекс сил безпеки і оборони стоїть єдиним щитом, вся Україна стоїть єдиним щитом, щоб не дати розповсюдитись цій російській чумі на інші країни нашої держави. Поліцейські дуже багато роблять функцій на деокупованих територіях, це виявлення осіб, які так називаємих колаборантів, разом з ес бе у ми їх документуємо, це розмінування територій, на жаль, це і ексгумація трупів, і встановлення, ідентифікація загиблих. Ще раз скажу, що поліція змінилася, нас змінила в тому числі і війна, як і змінила все наше суспільство. Ми єдині, ми разом з народом України.
Ну, власне, із початком повномасштабного вторгнення Нацполіція стала і на захист країни. Ми знаємо про це. А розкажіть докладніше, як поліцейські захищають державу на фронті.
На фронті на сьогоднішній день із першого, з початку повномасштабного вторгнення поліцейські в складі зведених загонів приймають участь фактично по бойовим розпорядженням Генерального штабу зе ес у, приймають участь у відсічі збройної агресії.
Крім того, це керування безпілотними літальними апаратами, розвід, розвідка. У нас є підрозділи аеропідтримки. Також вони борються з безпілотними літальними апаратами російськими, які їх просто подавлюють і, скажімо так, саджають. Крім того, у нас є парк гелікоптерів. Вони зараз знаходяться під керуванням Збройних сил України і фактично займаються медичною евакуацією важко поранених бійців. І з початку війни вже було здійснено більше п'яти тисяч вильотів і евакуйовано близько двох тисяч важко поранених бійців. Це також одна із наших функцій. Ну і, звісно, ми всі знаємо про вже сформовану штурмову бригаду «Лють», яка фактично є бойовим підрозділом і виконує такі самі функції, як і Збройні Сили України. Вона вже пройшла злагодження і готується до наступу в складі Зе Се У, ну, з Сил оборони і безпеки.
Угу. А якщо можна докладніше, з кого вона складається, які задачі точно має?
Це класична штурмова бригада, складається вона е, десь на відсотків тридцять з діючих поліцейських, які забажали перейти в ці підрозділи. Вони створені, до речі, на базі діючих добробатів колишніх, це Сафарі, Цунамі, Луганськ один. Це ті підрозділи, які брали участь, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року у відсічі збройної агресії. І, скажімо так, вони костяк, а на їх базі створені вже ці полки і складають всю штурмову бригаду. тридцять десь відсотків це поліцейські, інші це мотивована молодь, яка пройшла конкурс, відбір відповідний і вступила до лав фактично Нацполіції, однак з функцією штурмової бригади.
А Національна поліція після військових однією з перших заходить на деокуповані території, аби відновити на них правопорядок. А які дії поліції на деокупованих територіях?
Да, ви правильно сказали, фактично після Збройних сил України ми заходимо перші на стабілізаційні заходи. Це, як я вже сказав, виявлення осіб, які співпрацювали з ворогом, так звані колаборанти. Це, по-друге, розмінування територій і виявлення тіл, тіл загиблих. Ну і встановлення порядку на цих відновлених територіях. Фактично виконують як і поліцейську функцію, так і функцію десь інколи навіть е, по відсічі, тому що всі поліцейські обучені, вони е, знають, як діяти в відповідних ситуаціях, якщо будуть якісь е, моменти і навіть наступ е, знову е, росіян.
Якщо говорити про виклики і перспективи, які ви бачите і то, і друге?
Перспективи, ну, перспективи – це за допомогою Зе Се У звільнити всі наші території. Ми зайдемо на всі деокуповані території і забезпечимо публічний порядок і безпеку, відновимо е, мирне, мирне життя на деокупованих територіях. Це хотілося б в перспективі, в майбутній і кожному українцю, ну і, звісно, нам, поліцейським всім. Е, в цілому, кожен поліцейський знає, що йому робити, в нього відповідний функціонал і, як я вже сказав, в період війни він доповнився, але всі ефективно і якісно виконують його.
Ну і скажіть, будь ласка, вже тоді до святкової теми перейдемо. Як ви, ваші колеги, відзначаєте День Національної поліції України? Ну і зараз вас вони чують. Якщо хочете привітати, прошу дуже.
Да, дякую вам за надану можливість. Я хочу сказати, що йде війна і як такого поняття святкування у нас не буде. Але в цей день ми хочемо відзначити кращих поліцейських, подякувати їм за службу, вручити державні нагороди, нагороди Міністерства внутрішніх справ, нагороди поліції, звання, в тому числі дострокові. І я особисто від себе хочу подякувати кожному поліцейському за ту роботу, за відданість присязі народу, за вірність принципам, побажати витримки всім і нашої довгоочікуваної перемоги. Дякую.
Пане Іване, дякую вам і вашим колегам за вашу роботу і вам конкретно за той час, який ви нам приділили. І ще раз вітаю зі святом. Це Іван Вигівський, тимчасовий виконувач обов'язків голови Національної поліції України, був у нас на зв'язку.
Дякую.
Дякую і гарного дня.